Донеччина, квітень 2022 року. На відео військовослужбовець Сергій Онищенко із побратимами. Нині його вважають зниклим безвісти. Чоловік розповідає, за що пішов воювати.
За що воювати? Ну, звісно, є, як? Це ж наша держава, наша, як? Ну як це так? Це, ну, ви живете, до вас прийшли додому, ми тут хазяїва, так же? Ти ніхто вже. Як це так? А то, що натворили діток маленьких, то що, это, да, за кожну сльозинку, это, о, дівчат, жінок насилували. Аж кому в горлі береться.
Котре переглядає це відео рідний брат Сергія Ігор Онищенко. Каже, Сергій не хотів тоді говорити на камеру і оператору довелось потайки його знімати. Він із тих, хто не словом, а ділом доводив свою відданість країні.
Настільки героїчно, настільки класно, що в мене був такий брат, і є брат. І я пам'ятаю такого героя, як він. Класно, що ми українці, ми такі круті. Ми круті, і які тут можуть бути слова, які тут можуть бути коментарі, вчинки говорять самі за себе. Коли ніхто там, ніхто не хоче. А ми просто беремо і робимо.
Сергій Онищенко мріяв бути військовим, каже Ігор. У 2020 році пішов служити за контрактом.
Останнім часом, коли ми розмовляли, він говорив, що браток, пройде там час, тобі за мене соромно не буде. Тобі за мене соромно не буде. І постійно, ну, як відчував, начебто, що буде далі. От відчуття, мабуть, якесь є, тому що такі слова, от просто так, ну, чому такі слова казати, якщо нічого не буде.
Воював Сергій на Донеччині, там перебував і на початку повномасштабного вторгнення російських військ, був командиром бойової машини піхоти.
Це було його натхнення, коли там запитуєш, там, а як коробочка, як це, і це його стихія, і коли він вже бойові дії, там гарячі, там дуже гарячі дії, у нього там проблеми, там бінокль відпав, та тут бінокль, там, і розповідав, бінокль це на траках, на гусеницях, є там на краю, називається бінокль, і якщо зламався, він там, та швидко закинули, швидко потрібно їхати. Все класно.
Брати спілкувались у телефонному режимі.
Навіть мама
Ігор згадує, що навіть під час їхніх розмов виникали небезпечні моменти.
коли ми з ним розмовляли, не виходив він. Тільки-тільки був приход, ми з ним по телефону розмовляли, і він біля позиції своєї, ну, біля позиції стояв і тільки зайшов за вугол, і там був приход, де він стояв і розмовляв зі мною по телефону. От тільки зайшов, ну, у нього була контузія, і потім він знімав відео, говорив, що, ну, долі секунди відділяли від смерті.
І все життя, от після такого все життя промайнуло перед очима от, за буквально пару секунд.
Востаннє Ігор Онищенко бачився із братом влітку 2022 року, коли той на 4 тижні приїжджав у відпустку.
Тоді були одні емоції, а зараз, коли переглядаю я фото, і я розумію, це остання наша зустріч була, і емоційно, коли я його вивозив на київську маршрутку, на універмаг, ми так з ним постояли, кави попили, і да. Це була остання зустріч наша.
За 2-3 тижні після від'їзду із Сум Сергія Онищенка перекинули на харківський напрямок.
І він своїм ходом з Харкова, вони дійшли аж до Бахмута. І розповідав днем, коли вони, то нормальне орієнтування, а вночі, коли нема ні освітлення. Навіть бувало таке, що вони зупинилися або ліс, або лісосмуга. <laughs> Один раз вони зупинилися в садочку <laughs> біля будинку. І вранці, коли вже світло стало, коли вийшли, глянули, що ми стоїмо в садочку, каже, трішечки було незручно.
А на цьому відео Сергій Онищенко встановлює український прапор під час звільнення Харківщини. Так робили в кожному населеному пункті.
Коли він ставив флаг, там всі побратими залишали свої підписи. І на марші, коли вони проїжджали населені пункти, діти стояли, зустрічали їх з оплесками, «Слава Україні!» кричали. І діти, малесенькі діти, каже, це настільки заряджало. І замикаючий по колоні йшов, там приготували вони вже на наступному населеному пункті конфети. І вони роздавали, і діти були в восторгі. А коли взаємодія дітей, діти – це емоції, прямі емоції, без наіграності, без ніякої. Це прямо те, що вони відчувають, так воно і є.
Пропав безвісти Сергій Онищенко 7 жовтня, рятуючи поранених військових з поля бою.
Евакуація, коли була поранених в цьому бою, і ніхто не хотів виїжджати в цей день. Но браток, як завжди, нікому не потрібно, а йому потрібно. І він сказав, що а я поїду. Першу ходку вони зробили успішно, а другу виїхали, і вийшло, що вони виїхали на позицію сепарів, російських військових, які запустили ракету з ПТУРа, і ракета попала прямо по коробочці, і все.
І отак сталося.
Про це Ігор Онищенко дізнався за кілька днів.
Повідомили, що 7.10 він рахується як безвісти зниклий. Ну, я зразу зрозумів, що це все не просто так, що безвісти і брат, ну це різні речі. 7 числа ми з ним розмовляли вранці. Ми вранці розмовляли, і коли вже було чутно приходи неподалік від брата, ну, в телефоні чутно було, і він сказав: ну все, давай, мені пора виїжджати. Ну, от це була наша остання розмова.
Звідки ви знаєте, що він саме загинув?
Я спілкуюсь з багатьма побратимами брата, і після повідомлення, коли зателефонували з військкомату, я одразу почав телефонувати всім побратимам, всім, кому можна було порозмовляти. І один побратим сказав, що я знаю, що по ним, ну, розказав всю історію, як все відбулося, що вони двохсоті в місті з Гаврилом, дід двохсоті, це його слова.
Через окупацію території, де зник безвісти Сергій Онищенко, евакуація тіл і останків загиблих захисників поки неможлива, каже Ігор.
Якби була така можливість і просто все так, навіть я сам би з радістю, з величезною поїхав би, бо там це емоційно поїхати, як віддати останню шану герою, поховання, щоб відбулося. Але ніяк це не можна зробити, тому що там територія не підконтрольна Україні.
Сьогодні, 23 січня, Сергію Онищенку мало б виповнитись 49 років. Для брата він назавжди залишиться у споминах і на світлинах у телефоні.
Буднє життя наших військових. І після бойових дій зовні брат став старше, ну, років на 20. Років на 20. От за скільки часу життя, там день за рік, день за рік, і повністю сідий, повністю позивний у нього дід був.
Ірина Касьяненко, Віктор Лапченко, Суспільне, Новини Суми.